Добрий день, екзаменаційна комісія. Виконав дипломну кваліфікаційну роботу за темою "Програмне забезпечення продажу квитків на заходи в сфері культури". Метою своєї дипломної роботи було розроблення програмного забезпечення продажу квитків на заходи в сфері культури для підтримки роботи квиткового оператора. На даному слайді я для своєї роботи поставив завдання та вимоги для свого, для свого програмного забезпечення. Вибір фреймворку. Це стосовно моєї також роботи. Я порівняв основні, ну, не основні, а е, найпопулярніші фреймворки для Python, бо я програмував за допомогою Python, порівняв між собою Django та Flask та, зробивши висновки в ході порівнянь, для мене Django оказався е, удобнішим в його використанні. Далі ми можемо побачити з вами діаграму прецедентів. Вона була створена для того, щоб повністю е, отримати е, досвід квиткового оператора. Тобто ми розглядаємо е, сам цей процес зі сторони відвідувачів та зі сторони самого квиткового оператора, де до сторони клієнтів у нас відносяться гості та відвідувачі, до сторони квиткового оператора відносяться менеджер та адміністратор. На цьому слайді ми можемо побачити загальну структуру бази даних. Для створення цієї бази даних було використано MySQL, бо вона компонує з Django та надійна. І надійність доказана роками експлуатації. Далі ми можемо побачити схему структури програми. Так як, так як було використано веб-фреймворк Django, а він складається в основному з моделей, шаблонів та посилань. І на цьому слайді можемо побачити кількість моделей, кількість посилань та шаблонів, які було використано. Далі діаграма станів замовлення. Тут в нас зображена саме логіка самого замовлення. Тобто, коли воно створено, за яких умов воно скасовується, сплачується та буває виконаним.
Далі ми можемо з вами побачити інф- інтерфейс системи для неавторизованого користувача. Тобто неавторизований користувач, він може е, продивлятися, е, вибирати різні категорії й- ку- культурних подій, які він хоче продивитися. Для зручності, е, бо не всі хотять, е, хочуть пролистувати багату кількість е, подій, для зручності було зроблено фільтри, де можна за е, вводом, наприклад, назви артиста, його ім'я, або, або назви події, або за місцем проведення, де це буде проводитися. Також, також є е, вибір міста, в якому буде проводитися, проводитися дана подія, та за датами. Тобто, якщо ми вибираємо дату, нам доступні е, дані події, які будуть проводитися в цю дату. Далі ми можемо побачити з вами інтерфейс системи для адміністратора, тобто його с- е, той момент, коли він створює е, саму залу. Створення зали полягає в тому, щоб адміністратор загрузив фотографію, е, загрузив опис даної події, е, завантажив інформацію про дану подію, яку йому, перш за все, е, організатор подій надсилає. Потім ми можемо побачити знизу сітку. Е, Це процес створення е, місць для, клі- для відвідувачів даної події. Тобто е, створи... задається по вертикалі та горизонталі, задається кількість місць, потім кожне з цих місць, місць е, воно має властивості. Тобто, якщо місце зеленого кольору, то на це місце буде продаватися, ну, це місце буде продаватися. Якщо ж натиснути на зелений, е, на зелене місце, воно стане сірим. Сірим воно стане, тому що там не буде продаватися місце, бо там, наприклад, може знаходитися прохід для гостей, щоб, е, тому це так виражено. Праворуч ми можемо побачити вже готову сітку, там, де е, ми можемо задати е, категорії вартості для е, місць. Тобто ми вибираємо категорію, наприклад, ось у нас є червона категорія, ми задаємо їй вартість. І вже потім ми е, натискаємо на місця, які ми хочемо об'єднати в категорію по цій вартості.
Та там в цих категоріях не буде е, определеного, як сказати, місця. То, тобто там немає сидячих місць, там є тільки зона. Це, наприклад, як е, проведення концертів, де є фан-зони, в яких е, продається тільки е, прохід на цю зону, без чіткого місця. Е, А з, це якщо ми вибираємо категорії. Якщо ми не вибираємо категорії, то у нас е, місця залишаються зеленими. Це означає те, що на кожне з таких місць у нього є своя ціна. Тобто е, воно не входить, не входить в задані категорії. Далі ми можемо побачити з вами е, оформлення замовлення. Тобто, коли вже авторизований користувач е, вибирає зі списків подій, він може вибрати собі, е, вибрати подію собі та додати її до, на свою сторінку. Тобто він, він додає, він додає це до свої, своєї сторінки, та він може редагувати файл, ну, редагувати свої, так сказати, замовлення, тобто додавати квитки або видаляти квитки, е, збільшувати кількість цих квитків, збільшувати е, кількість е, подій, на які він хоче придбати квитки. Також праворуч ми можемо побачити вже сам електронний білет, якщо е, користувач він сплачував через сплачував цей квиток електронно. Е, тобто не через менеджера, е, а в електронному вигляді. Так. І тут я зробив всі висновки про свою роботу, і на цьому я закінчую.
Дякуємо.